Холодним потом страх тече по спині. Там Голіаф, як дикий тур реве. І синій обрій зовсім не синій. Ганьба, мов круки, з чорними пливе. Діряві вже лицарські обладунки. Ще й в бій не йшли, а вже програли геть. Вони стоять, здавалося б, струнко, але у ноги вилився свинець. Там Голіаф! І цього вже достатньо. Постава, зріст, а спис, як їхніх три. Він виростав, купався в славі ратній, і він у порох втіху тут зітре. Програти битву може й найсильніший. Зламатись можуть навіть і дуби. Але ганьба, коли безсилля пише твою поразку ще до боротьби. Як опустились руки ще до бою, і Голіаф закрив Господній лик. Найважче
Це боротися з собою.
як страх зірвався на панічний крик.
Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені.